Так, любі друзі, 30.10.24. Тобто пройшло, заселили ми 14.07, пройшло 3 місяці. Якщо ви дивитесь, якого ми заселили, я вже доску ось добив. Уже скільки, я не знаю, скільки, а нема рулетки, скільки, сантиметрів 30, да? Перший раз злив вермічай. Оце за 3 місяці вон скільки почало текти. От вермічаю скільки. Сьогодні перший раз злив. Набив доски, буду годувати. Перед тим, о, не включив я фонарика. О, я думаю, так видно. Подивимось, що тут у нас. Я листя кидав, яблучка кидав і навоз коров'ячий. І клейонка в мене так і лежить, не поливав ні разу з літа. Оце що кидаю, але воно й не сухо. Клейонка мокра, мокрісінька. І тут мокро. Ну, мухи, правда, літають. Так, вон скільки. Так, ну, де скільки розмножилось. Видно їм? Ну, під яблуками. Е? А тут уже біогумус. І черв'яки. І кругом черв'яки. Ну, де не рийни. Ну, листя пережрали. Я сюди мішок сипав, чуть-чуть осталось. Вже ось один біогумус. Ось. Де скільки. Та море є. Блін, до пальців прилипає. Буду сьогодні. Скільки тут? Тут сантиметрів. Та вже нічого й не осталося. Я недавно годував. Сьогодні був. І вони і далі, і далі є. А оттуда витягую вообще все. Але є ще кокони, ти бачиш? Зверху нема. А там є, це ж вони повилуп. Диви. О, дорився ж до кінця. А ну чи в кінці є вони? Є. Є і там. А то ще вони по всьому. Не так багато, як зверху. Ну є. Попадаються вони. Хай вони там живуть, заверну. Ну, зверху, звісно, їх багатько, але кругом багато. Куди не рийни.
<laughs> Видно? Я розгорну так сюди. Та сюди буду годувати. Значить, листя. Та в лісі в мене листя повно. Кокон. Ще кидають, вже осінь, тут холодно, але вони все одно кидають кокони. За 3 місяці я вже, ну, вермічаю добився. Ну все, потім закриємо. Як погодую. А ну перейдемо сюди. А там видно в них тепло, бо цей ящик. Клейонка мокра. Все мокре. Киш. Киш, киш, киш. Не мішати? О, так видніше, да? Тут теж сьогодні набив по досточки. Дика басики які. Я довольний. Це як два реактора у мене. Верміреактора. Я довольний. І пішли, і плодяться. І на весну у мене буде повні два ящики біогумусу. До весни. Ну, за 3 місяці скільки. Їх тут більше, ніж тут ще клубок. Кругом. Яблучка де є гнилі, де ще той, та до весни і це згниє. Це ще можна самому їсти. Надо стирити у черв'яків, похавати. Значить, ні крис, ні мишей поки я не бачу. О, верхній шар розбираємо. І їх тут. І теж, бач, денний рейни. І повзають собі, то есть все нормально. Все з ними хорошо. 3 місяці вже в мене, я не знаю, тут мішків три біогумусу і там мішків три. Але ще до весни нагодую, весною буде. І вермічай вже пішов. І черв'яків море. Все є. Коконів тільки, правда, мало. Ну, добренько, тоді будемо виключатися. Всім мирного неба над головою, здоров'я і грошей побільше.